Останній день, щоб подати декларацію. Сьогодні завершуються дозволені законом терміни, тож усі посадовці, які підпадають під декларування, мають відзвітувати про свої статки за 21 та 22 роки. Тих, хто цього не зробить, чекатиме штраф або навіть кримінальна відповідальність. Вимога публічного декларування повернулася після ухвалення відповідного закону та відкриття реєстру декларацій у грудні. Приклад не зволікати з публікуванням статків уже подав президент Зеленський. Таким чином, із його декларації стало відомо, що з початком повномасштабної війни прибутки президентської родини зменшилися втричі. До закінчення терміну подання свої декларації опублікував прем'єр-міністр Денис Шмигаль і решта членів Кабміну, зокрема і міністр оборони Рустем Умєров. Також не чекали дедлайну і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який серед іншого задекларував колекцію з 5000 наукових книг. Попри такий приклад керівництва країни, за даними НАЗК, станом на цей ранок свої відомості подали лише 60% декларантів, і ще понад 800 тисяч мають зробити це до кінця доби.
Останній день – це завжди найурожайніший день на кількість поданих декларацій, тому що я думаю, що деякі державні службовці, вони відтягують це свідомо чи несвідомо до останнього дня, тому ми очікуємо найцікавіші декларації і саме в останній день. На сьогоднішній день подало за 2 роки, а я нагадую, що зараз триває кампанія декларування за 21 за 22 роки, то на сьогоднішній день подано 1 мільйон 300 тисяч декларацій.